Так, ось стрілочки отакі у нас вже. Вони закрутилися. Це перша ознака, коли стрілочки отак закручуються. Ось. Це перша ознака, що вони готові для того, щоб їх зривати. Це перша умова. Друге, обов'язково це робити рано зранку, прямо рано вранці. Чому? Тому що поки ще насичене, є таке насичене воно, м'якесеньке, але не в'яле. Саме соковите це вранці. Так, ось обірвали всі стрілочки, дивіться. Це наземна така частинка, що на повітрі, а це ось така яскраво-зелена. Це те, що прихована була в стебельцях. Ось бачите, її видно. Оце така м'якусінька частинка, що її можна просто брати їсти, просто з хлібом чи чим. Це скарбничка вітамінів. Вся сила, всі тут вітаміни, все, що має бути, воно скоплене тут, саме у цих стрілочках, які ведуть до цих насінневих коробочок для формування нових насінин. Вся сила і енергія тут. Тепер дивіться, всі оці стрілочки треба замочувати, ні в якому разі їх не треба, тому що вони будуть потім, водянисті. Їх просто промити і просушити їх на рушничках. Ось так в мене скільки вийшло. І далі я помию, перекладу, баночки у нас постерилізовані, там дуже швидко. Я все покажу вам потім. Промиті, так як я вам казала, просушені. Тепер беремо стрілочку. Дивіться, оця яскрава, така, вона така м'якенька, ой, яка вона солодка. Ріжемо на отакі. Хочете на отакі, хочете отако закручуйте, як хочете. Я роблю таку величину, як дрібненькі огірочки. Ось так. У мисочку нарізаю. Просто ножничками. Продовжуємо працювати. Баночки у нас пропарені. Часникові стрілочки нарізані, ось такі вони гарні. Я приготувала 4 баночки півлітрові, ви можете скільки завгодно. Я вам кажу, що вони у вас не залишаться, тому що це дуже смачно. Просто я буду робити 4 баночки, а остальне замариную і будемо їсти зараз. Потрібно буде обов'язково оцет для маринаду, сіль і цукор. Лаврове листя і духмяний перець я додавати не буду, щоб не перебити запах, саме аромат і смак саме часникових стрілочок. Додам зовсім невеличку кількість на дно селері подрібненої і трішечки кропу. Можна цього не робити, але так буде ще смачніше. Зараз у мене закипає водичка для маринаду. Тут у мене 2 літри. На 4 баночки я приготувала 2 літри. У нас буде 2 літри маринаду. І заготувала ось водичку, закипіла окремо. Я зараз зелень викладаю у баночки і залю окропом в баночках, щоб вона була пропарена окремо у нас. Ось так.
Я беру кожну баночку і на дно зовсім трішечки кладу селери і зовсім трішечки додаю кропу. Всі грубі частинки я прибрала з кропу. І заливаю окропом. Зовсім небагато, тільки щоб пропарити зелень. Ми потім цю водичку зільємо і накриваємо кришечками. Водичка закипіла для маринаду. Ми зараз перше, що ми робимо, це вкидаємо сюди часникові стрілки. Нам треба їх пробланширувати. Поки що тут нема ні солі, нічого. Ми будемо робити маринад у цій самій водичці, де були бланшировані часникові стрілочки. Мішуючи, щоб вони трішечки змінили колір. Вони із такого яскраво-зеленого стануть такі буро-зелені. То нормально. У мене це вийшла повна каструля, але вони трішечки зараз почнуть кипіти і вони зменшаться в об'ємі. Вони зробляться такі еластичні. Накриваємо кришечкою і залишаємо хвилин на 5 на 7. Ви подивитеся по кольору і візьмете одну, спробуйте, щоб вона така була, пружність свою втратила, така стала м'якенька. Не зовсім як розмазня, просто м'якішеньким приємні, що ви взяли в рот пожувати, і вони стали такі приємні. Ось я взяла самий такий грубіший шматочок. Дивіться, він м'якше і гляньте, зовсім змінює, не ламається, а зовсім ось такий. Оце вже, бачите, він легко жується. Ще хвилиночку все. І ось тепер просто насипаєте їх у баночки. Огонь у нас горить. Накладаємо повні баночки, але все ж таки, щоб там було місце для маринаду. Ось так. Повно. І накриваю і відставляю. Так, ось так я наклала 4 баночки. У нас дуже багато залишилось. Я викладаю в мисочку і потім ще вам покажу, що можна ще з ними зробити. У вас повинно бути обов'язково 2 літри води. Нам потрібно, щоб закипіло.
Тут обов'язковий оцет. Я вам повинна сказати, що зараз такий оцет, що беріть його трішечки більше, ніж по рецепту в маринаді. Раніше в мене на цей рецепт маринаду потрібно було 80, 70, потім удосконалила, я додала ще 10, 80. А тепер треба всі 100 мл, і ви не помилитеся. Чому? Тому що він якийсь слабкіший. І дивишся, наливаєш ну, по рецепту, а все рівно осад білий, тому що не завжди, але буває, що білий осад із-за того, що молочна кислота розвивається із-за того, що мало оцту. Щоб не було цього, я додаю більше. А ви по вашому бажанню. В маринад я не додаю ні лаврове листя, ні духмяний перець, ні більше ніяких спецій не додаю. Тому що сам чесничок, і у нас є селера і кріп, і цього достатньо. Так, водичка закипає. Що нам тепер по рецепту? Я запишу, але щоб ви знали. Це такий універсальний маринад. Він підходить для всього. Потрібно нам на 1 літр води. Нам потрібно 3 столові ложки цукру, от такою невеличкою гіркою, тобто 6 столових, 2 столові ложки <clears throat> солі, тобто на 2 літри 4 столові ложки. Теж з такою гіркою. Ось. Обов'язково змішуйте по дні, щоб розчинилося і цукор, і сіль. І тепер доливаємо оцет, а тільки дуже обережно, дуже-дуже-дуже обережно, тому що коли виливаєш оцет, воно бурлить, щоб ви не отримали собі опіків. Так, на 1 літр нам потрібно, я вам казала, що 80, це на 2 літри 160, я додам 180, щоб було і не 100, 180, тому що, ну, я не знаю, що це за оцет. Так, ось так я відміряла. Газ прикручую і тонесенькою цівочкою набік. Тонесенькою цівочкою, щоб воно не шипіло і не булькало, щоб ви опіка не отримали. І треба, щоб хвилин 5 прокипіло. До речі, ми ще користуємося сіллю Артем сіль, така кам'яна сіль. То так як по рецепту, але вже я бачу, що там є такий осад, що треба слідкувати, щоб там не було зайвого піску. А оця сіль, яка зараз продається в магазинах, багато хто говорить, що вона зовсім не така, що не знають, як її використовувати по рецепту. Хто з вас вже це робив, будь ласка, напишіть, як на 100 грам звичайної Артем солі, скільки потрібно солі такої дрібної, яка зараз продається в магазинах.
Так, закипає. Будемо заливати і закручувати ось цим таким чудо-ключиком. І обов'язково я приготувала отакий теплий такий рушник. Треба поставити на стіл чи куди-небудь на рушник поставити і рушником укрити, щоб добре пропарилося. Так, маринад наш гарно кипить. Вони трішечки всілись, але бачите, напихала не плотно для того, щоб було місце для маринаду. І ось тепер обережно я беру такою, наливаю, щоб з рурочкою. Отак налили і прокрутили. Навіть якщо треба, допомогли ложечкою. Я наливаю завжди аж під верх. Отак, щоб ніби скапувало. Кипить, я не вимикаю маринад. Він в мене кипить до останньої хвилиночки. І тепер просто закручую таким методом, як ми закручуємо взагалі. Ось так. Перша баночка готова. Передивляємося, прокручуємо і перевертаємо. І так я зроблю всі баночки. От, а потім покажу, що я буду робити далі. Ось такі в нас вийшли чесникові стрілочки. І ще літрову банку я зробила, тому що дуже багато залишилося в мене. От, ось так, ви подивіться, вони постоять у цьому маринаді за цими спеціями. Це будуть як дрібні маленькі огірочки і чимось схожі на спаржу. Так що приготуйте і ви не пошкодуєте. Це дуже-дуже-дуже смачно. Ось так. А з вами, як завжди, була я, Любов. І пам'ятайте, що в нас нічого не пропадає. Ми не викидаємо нічого, все використовуємо, готуємо не тільки для себе, а й для того хлопця.